посадовця міськради Максима Денщика, тому що навколо цього було багато там і казали, що поліція, да, там не розбереться. Ну, ви побачили, що всі маніпулювали, кожен там по-різному, але на сьогоднішній день особи, які причетні до вбивства, встановлені, одна з них затримана і заарештована судом, друга знаходиться в розшуку, також їй повідомлено заочно про підозру поки що на сьогоднішній день. Але на цьому ще робота наша не закінчена. Ми бачимо, що є питання, на які слідство повинно відповісти, і продовжуємо працювати. Звісно, що ми будемо інформувати про те, що можна, на тому етапі, на якому можна, ми будемо розказувати вам.
По одному з кримінальних проваджень
Це начальник слідства, щоб ми не розголосили тайного слідства.
йому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою.